Друзі, мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матчі донецького Шахтаря у Лізі Європи сезону 2019-2020 років, 11 серпня 2020 рік, чвертьфінал Ліги Європи, Фельтінс Арена, Шахтар Донецьк проти Базеля 4-1! Друзі, 4-1! Рахунок на користь української команди. І Шахтар пройшов до півфіналу Ліги Європи. Фантастика! Просто якісь неймовірні результати. Сьогодні я, друзі, хочу згадати цей матч. Ну давайте, друзі, все розпочнемо обговорювати по порядку. Ну, друзі, що догравалися тоді Єврокубки, догравалися тоді Ліги Чемпіонів, Ліга Європа влітку. І ми звикли, що два матчі, да, вдома і на виїзді команди грають. Тут був один матч на нейтральному полі, на Фельтінс Арена. Ну і ось такий склад у Шахтаря. Луїш Каштру, головний тренер команди, 4-2-3-1 стартова розстановка Шахтаря. Андрій П'ятов у воротах, Валерій Бондар, Сергій Кривцов, пара центральних захисників, Микола Матвієнко, Додо по флангах, Тарас Степаненко, Маркос Антоніо, центральні опорні півзахисники, Алан Патрік, центральний атакувальний півзахисник, Марлос Тайсон по флангах та Жуніор Мораес у нападі. Це стартова розстановка Шахтаря. Базелі 4-1-4-1 стартова розстановка, Коллер, головний тренер команди, да? Николич у воротах, Ван де Верф, Альдерете пара центральних захисників, Відмер, Петретта по флангах, Джака центральний опорний півзахисник, Кампофрай центральні атакувальні півзахисники, Штокер, Пулулу по флангах та Кабрал у нападі. Це стартова розстановка швейцарського Базеля. А тепер, друзі, давайте говорити безпосередньо про сам матч. Донецький Шахтар вже на першій хвилині матчу українська команда дуже, дуже здорово себе показала. Вдалося зробити кутовий, якщо не помиляюся, Тайсону вдається зробити кутовий на правому фланзі. Ідеально, ідеально він прострілює. Ні, напевно, не Тайсон, Додо. Додо зробив кутовий. Марлос підходить до кутового прапорця з лівого флангу. Марлос. З правого флангу був кутовий, да, все правильно, з правого флангу Марлос подавав. Марлос виконує подачу до штрафного майданчика, Жуніор Мораес пробиває головою і гол! Гол! Жуніор Мораес! Жуніор Мораес на другій хвилині матчу відкриває рахунок у матчі. Кутовий дає свої плоди українській команді. Марлос з правого флангу подає. Жуніор Мораес вривається у штрафний майданчик, пробиває головою, випереджає воротаря та забиває гол! 1-0! Шахтар Донецьк виходить уперед на другій хвилині матчу. Гол! 1-0! Шахтар попереду. Після забитого м'яча українська команда трішки від ініціативу супернику віддала.
Ну, знову таки, трішки, в принципі, Шахтар більше не володів м'ячем. Шахтар, в принципі, справді контролював матч. Шахтар повністю контролював матч. Да, у Базелі були непогані атаки, да, у Базелі були непогані шанси, але Шахтар тиснув. Шахтар тиснув на ворота суперника, і моментів було більше саме в українській команді. Шахтар більше атакував, Шахтар більше володів м'ячем. Більше українська команда створювала моментів. Ну і ось вона, друзі. Ось вона. 22 хвилина матчу. Донецький Шахтар. Українська команда летить в контратаку. Дуже здорово, дуже здорово і справді. Марлос, м'яч підхоплює. Марлос на правому фланзі. Чекає підтримки, віддає ідеальну передачу. Пропускає Алан Патрік. М'яч на Тайсона. Тайсон пробиває в дотик, рикошет від захисника і гол! 2-0! 2-0! Рахунок стає на користь української команди. Тайсон! Тайсон забиває гол. Да, був рикошет. Да, рикошет, скоріше за все, допоміг. Але він був. І м'яч, ну, відповідно, рикошет він дезорієнтував вратаря. І таким чином рахунок стає вже 2-0 на користь української команди. І Шахтар на цьому не хотів зупинятися. Шахтар хотів і третє забити ще до перерви. У Шахтаря були хороші шанси. У Жуніора Мораеса був непоганий шанс. Коли Жуніор Мораес пробивав дальній кут. Маркос Антоніо дуже здорово вивів Жуніора Мораеса на ударну позицію. Жуніор Мораес пробиває, але не забиває Жуніор Мораес. Але не забиває Жуніор Мораес. Шахтар був ближче, мені так здається, до третього м'яча, ніж Базель до свого першого. Хоча Базель та атакувала швейцарська команда, вона намагалася забити гол, але Шахтар був просто неймовірним у той вечір. І ще Марлос дуже здорово підкручував м'яч. Шахтар взагалі повністю дуже здорово перегравав суперника у першій 45 хвилинці. Ну і 2-0, відповідно, команди пішли на перерву. Шахтар, друзі, перегравав Базель. В другому таймі, до речі, у Базеля пішли моменти непогані. В другому таймі Шахтар трішки ініціативу віддав швейцарській команді. Ван Фолсвінкел вийде, Родрігес, Маршан, Адемі вийдуть у Базелі на другий тайм. Манор Саламон, Віктор Коваленко, Майкон, Маркос Антоніо та ТТ вийдуть у Шахтаря на другий тайм. Да, віддав Шахтар м'яч Базелю. Базель в другому таймі більше вже команда володіла м'ячем, хоча Шахтар також, в принципі, не відсиджувалась команда Луїша Каштру в обороні. Но все одно більше позиційно став вже Базель атакувати, але Базелю потрібно було забивати. Базелю потрібно було забивати.
Але і Шахтар також дуже здорово показував себе в контргрі. Ось. Ну і ось вона, друзі, 75-та хвилина матчу. Донецький Шахтар. Вдається українській команді заробити пенальті. Вдається українській команді заробити пенальті. І справді дуже здорово, і справді, якщо не помиляюся, Тайсон, саме він заробив пенальті. Тайсон дуже здорово м'яч підхоплює. Тайсон заходить у штрафний майданчик, падає Тайсон! І суддя призначає пенальті! Пенальті! Призначає суддя пенальті, абсолютно чистий. Гра була в ногу, не в м'яч, чистий пенальті. І відповідно Фрай. Фрай правила порушує. Алан Патрік підходить до 11-метрової позначки. Алан Патрік пробиває і гол! 3-0! Алан Патрік! На 75-й хвилині матчу робить рахунок 3-0 на користь української команди. А на 88-й хвилині донечани ще в четверте заб'ють. Це контратака. Донецький Шахтар втікає в контратаку в 4-4. ТТ видає передачу на Додо. Додо пробиває і гол! 4-0! 4-0! Додо! Додо ставить крапку у цьому матчі. 4-0 рахунок стає на користь української команди. Ну, крапку Ван Волсвінкел на 90 плюс 2 хвилині поставив. Але мається на увазі, що ось коли Додо забив вже четвертий м'яч, вже точно стало зрозуміло, що Шахтар вже не віддасть українська команда цей м'яч. Базель вдалося забити гол, там по правому фланзі дуже здорово пройшла атака. Дуже здорово прострілив Адемі, Ван Волсвінкл змикає і, відповідно, робить рахунок матчі 4-1. Але суддя в кінці кінців дає фінальний свисток і все! Шахтар перемагає Базель з рахунком 4-1 та проходить до півфіналу Ліги Європи. Фантастика. Друзі, ось вона статистика матчу, до речі. Ну дивіться, друзі, Шахтар та переграв Базель, подивіться, 15-14 удари, 8-2 удари в площину, 56-44 контроль м'яча, 8-7 за кутовими, але Шахтар переграв Базель за моментами. Друзі, українська команда переграє Базель. Дуже, дуже сильного суперника. Підопічні Луїша Каштру перемагають з рахунком 4-1 та проходять до півфіналу Ліги Європи. Друзі, Шахтар пройшов до півфіналу Ліги Європи. Фантастика! Просто фантастичний, я вважаю, результат. Просто фантастичний результат для української команди.
Яка перемога! Яка перемога! Над швейцарським Базелем з рахунком 4-1 Шахтар перемагає. Якщо я не помиляюся, на той момент часу чинних чемпіонів Швейцарії. Можу помилятися, звичайно, що, але в будь-якому випадку Базель дуже здорово виглядає у внутрішній першості. Друзі, пригадали ми матчі донецького Шахтаря у Лізі Європи сезону 2019-2020 років. Шахтар Донецьк, Базель 4-1 на користь Шахтаря рахунок. Фантастика. Друзі, я вам дякую за увагу. Хочу побажати вам тільки добра та щастя в житті. Бережіть себе, мої любі друзі. Усім до побачення. Усім до нових зустрічей.